Зате я виграв.
У нас реально було багато ігор, багато квестів.
Що давали, що було смачно, що було дивно.
Скажу так, там був шведський стол.
Тільки чи рис, чи тільки яйця, чи тільки кускус.
До одного гарніру. Угу. Невід'ємна частина всіх групових поїздок – це, звичайно, екскурсії.
Там було багато картин Рембрандта.
В Лондоні Тауерський міст бачили?
Ми були в Оксфорді.
Коли був вільний час, можна було зайти в кафешку десь в центрі міста, пообідати, спробувати щось замовити, поспілкуватися з офіціантами, почитати меню.
Да.
Табір за кордоном – це не тільки навчання, не тільки уроки, а це ще і певні розваги. Розкажіть, будь ласка, от я, наскільки я розумію, да, є розваги на території табору, ну і екскурсії. Давайте розділимо ці два нюанси.
Абсолютно.
От на території університету, а наскільки у вас було можливості якісно займатися спортом, наприклад, якими видами, да, яка інфраструктура табору і як її використовували, наприклад, для вас. І говоримо, там є денні, і потім є після вечері вечірні розваги.
Угу.
Як вони організовані і що це таке, до чого готуватись?
Якщо ми говоримо про якісь денні активності, то зазвичай це були ігри.
Угу.
Там було просто величезне футбольне поле, от прям от як там.
Ну, повноформатне, повнорозмірне
Да, от
Повноформатно.
футбольне поле, да?
реально.
Ну,
І це було, там було не тільки для звичайного футболу, там для американського футболу ще були
Угу.
осі ворота рогачі, я їх називаю.
Угу. Угу.
Виходить, це поле ділили навпіл, а потім ще одну іншу ще одну частину ще навпіл.
Угу. На чотири частини
ну,
Да.
його да?
4, да.
І виходить, на квадратному кусочку ми грали в Capture the Flag. Коротше, у команд є прапори. О.
Угу.
І їм треба забрати прапор іншої команди і занести її до себе на базу.
Угу. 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 Угу.
І коли проти тебе грає купа італійців, і у тебе в команді італійці, і ти просто через це поле ореш: "Hey, the tall guy!" І я такий, "What's me?" Я такий: "Да, ти лови там щось".
А, ні,
Ні, взагалі.
А це тільки хлопцями ви гуляли чи з
ні,
Ні,
дівчатами? Всі разом?
абсолютно, ні, всі,
там всі.
Угу.
абсолютно всі.
Угу.
Та там, я пам'ятаю, була ситуація, я от просто бігу, я з прапором бігу, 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 мені ставлять підножку, я падаю, просковжаю там 5 метрів, да, все зелене просто, я такий.
Штани зелені всі. Зато забрав хлоп.
Угу.
Зате я виграв.
Це найголовніше. Ні, в нас реально було багато ігор, багато квестів. У нас був реально квест ще за територію саме університету. Нам видавався якийсь типу ліст, в якому було сказано, типу, пофотографувати, не знаю, щось, якесь сфоткатись з дубом, якесь інтерв'ю зробити, зробити якусь фотографію з музичними інструментами, ну, зі своїх.
Угу. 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 І ви шукаєте, де це знайти, і як це
І ми реально, ми бігаємо,
Да.
взагалі, да.
ми шукаємо, і це все на час.
Угу.
Нам, виходить, дали певний, типу, територію, по якій ми можемо ходити.
Хто швидше це все зробить абсолютно.
Ми мали сфотографуватися біля банкомату, там був камінь, а треба було уявити, що хтось статуя, і ми ще чисто прикол зробили так, що інші поклоняються цій статуї.
Да, у нас Саша була статуя, типу так стояв.
Да, і я, типу, так став, типу, знаєте, це череп тримають ось так
Угу.
Да.
от.
Гамлет, да?
Да.
Да.
І поруч мене там семеро людей з нашої групи, вони
Це ми стоїмо, поклоняємося.
Угу.
типу, да, ось все.
Коротше, ні, ми тоді, я не пам'ятаю, хто виграв, чесно кажучи, було реально весело. Оцей квест реально я запам'ятаю назавжди, тому що реально ми шукали, там була якась аптека, ходити по якимсь магазинчикам, питати щось.
Угу.
І оце реально, ще оцей бар'єр треба подолати. Типу, коли ти по магазинчикам ходиш, щось шукаєш, питаєш, куди щось бачила якусь людину, яка якісь бумажки там поставляла, якісь підсказки і все інше.
Угу.
Ну, реально дуже весело.
А як люди реагували? Ну, це ж просто жителі
Скажу так,
Вони...
Лондона, да? Тобто ви...
мені здається, що вони вже звикли до такого.
<laughs> Що вони знають, що поряд є табір, якщо хтось...
Абсолютно.
Ні, мені реально здається, що ви не знаєте, що поруч табір, і така просто фігня може творитися.
В нас взагалі, для того, щоб, в принципі, зайти на територію цього, в принципі, університету, реально в нас було одне правило – завжди брати з собою ті бейджики, не знаю, оці,
Угу. Lanyards.
Бейджі, да.
да. У кожного був свій колір. Типу, старша група, не знаю, може бути зелений, у когось жовтий був. У нас був, по-моєму, жовтий.
Угу.
Ми в Лондон їхали з цими бейджами. Нас реально відрізняли від інших людей, просто від якихось, не знаю, просто англійців, британців.
Угу.
Коли вони бачили, не знаю, толпу з 300 дітей з якимись бейджиками, я думаю, що вони зрозуміли, що це не просто так.
Треба тікати, да?
Треба.
Да.
<laughs> Зараз буду знімати контент.
Хоча, знаєте, коли ми гуляли біля Букінгемського палацу, там була просто настільки велика купа людей, і виходить, я йду за однією людиною.
Угу.
Типу, не нашим груплідером, а типу людина, яка там Ітан його звали, типу, він був координатором, типу.
Угу. Місцевий вважати, да. Став. Угу.
Я йду за ним. Потім відволікаюсь фотографувати цей Букінгемський палац, бо я зміг пройти от прям до забору, це зміна караулу, тут реально купа людей.
Угу, угу. Угу, угу.
І я починаю йти за іншою людиною, теж за зеленій кепці.
Ті всі.
І я розумію, що а нікого за ці людини нема, а де всі?
А людина вже від тебе тікає, каже, що ти за мною йдеш?
Да. Мене реально, це перший раз, коли я почув, наскільки бенефіт може бути твій високий зріст. Я просто подивився, такий, на ципочки став, так.
Угу. Телефон краще ловить, да.
Так, де?
А де інша група там?
Угу, угу.
А тепер розповідаю з моєї сторони, як це було. Ми тільки вийшли, це ми в перший раз виїхали реально в Лондон. Я теж ходила за людиною в зеленій кепці. Це був ужас. І, коротше, для того, щоб прийти, в принципі, до саме центральних цих воріт, треба реально перейти через два пішохідних переходи.
Угу. Підземних.
Ні, не підземні.
Надземних.
Ні.
Просто там це як світофор стоїть, там ще
Угу. Угу.
Там, ну, отак було.
поліція стоїть на конях.
Угу.
І це реально, я йду, людина в зеленій кепці йде, я теж піду. А вони у нас реально, у нас всі отак і відрізняли, в принципі. І я дивлюсь в один момент, реально, а це якась інша людина просто. А, ну реально, зелена кепка є, а в маленьких хлопчиків, типу, за ним і дівчат немає. Я розумію, йо-майо. Я реально, я стою біля цих центральних воріт, я не розумію, куди мені йти, Саші нема ніде. Я одна в Лондоні, блін, біля воріт, що робити? Ну, я знайшлась, все.
Через скільки це було часу?
Хвилин десь мене, ну, 10 мене шукала, ну, можливо, 8, десь так.
10, може.
Загубилося на 10 хвилин.
Да.
Загубилася на 10 хвилин, але реально,
Ну, але розгубилося, тому що перший раз, звісно.
Да.
я пішла з <clears throat> іншим чоловіком, мене просто починали штовхати позаду. Єдина річ, яку я хочу сказати, це що треба бути постійно реально зі своїм груплідером, щоб не загубитись, або треба мати якийсь флажок, або треба постійно, або триматися за ручки, я не знаю, що треба робити, але це має бути. Ну, для таких людей, як я, мені, мабуть, потрібні ці флажки.
Дуже важлива тема, яка хвилює і дітей, і батьків, це, звичайно, харчування. Як це відбувалося в Англії? О котрій був сніданок, обід і вечеря, що давали, що було смачно, що було дивно, які враження від харчування ви привезли з Англії?
Скажу так, там був шведський стол.
Так.
Реально, ну, я по-іншому не можу ніяк це виразити, тому що реально ти заходиш, у кожному по різним вкусам. Ти можеш зайти, взяти собі як хлоп'я, якісь, не знаю, там, ну, пластівці там, ну, там
Пластівці, там декілька видів, да, там шоколадні, якісь там різні, да?
є так, молоко, є як звичайне молоко, соєве молоко, там по-різному
Угу.
Да.
Угу.
йде саме на людину.
Угу. Так.
Далі ти можеш взяти собі як, типу, друге, ти можеш взяти собі якісь яйця, бекон, і можеш взяти собі, не знаю, якісь вафлі, якісь панкейки іноді давали.
Угу. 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 Угу.
Там стояв віддільний, я не знаю, так, бочонок, не знаю, з якимось джемами, медом, там по-різному.
Угу.
Тобто, ну, сніданок як, ну, типу, базовий, тобто, ну, шведський стол. Хто що хоче, той
Угу.
Але є одне обмеження на те, що ти не можеш взяти більше.
бере.
Однієї порції, да?
Одного йогурта, однієї
Да,
Тобто
порції.
наприклад, однієї порції саме з однієї категорії.
порціонна видача, да? Угу. Один гарнір треба вибрати до одного гарніру.
Да, тільки чи рис, чи тільки яйця, чи тільки кускус.
Угу. Угу. Угу.
А так, далі була Простора, дуже простора їдальня.
Угу.
А навіть була вихід на вулицю, там, типу, така веранда була,
Вихід на вулицю.
Тераса така, да.
Дуже гарно.
да.
Угу.
І там вид був, до речі, дуже красивий, мені сподобався.
Угу. І це сніданок, тобто ви в скільки він починався?
О 7:30.
Ну, позмінно, да, починається з
Там
Є.
7:30 до.
7:30 до 8:30.
До 8. Ні, до 8, тому що ні, до 8 даже 15 десь так.
Угу.
У 8:30 ми маємо вже бути, по своїх класах вже починається урок о 8:30.
Угу. Угу.
У 8:15, ну, бажано, щоб ти вже був готовий, поснідав вже все, береш просто речі і йдеш в сам університет.
Угу. Угу.
Далі, біля саме місця, де був університет, там була доволі нова, ну, мається по стилю і так далі, бібліотека.
Угу.
У цій бібліотеці були, типу, ну, не снеки, там був, типу, той самий Starbucks, там були всякі донати, можна було купити собі, наприклад, щоб між лекціями чи між заняттями поїсти.
Угу.
Далі був там невеличкий магазинчик.
Угу.
Ну, базова їжа там, скажімо так.
Угу.
Типу, як наша Мівіна була, типу, вся лапша швидкого приготування і так далі.
Це якщо, да, в перерві щось хочеться, а у вас є кишенькові гроші, чому б
Да.
Абсолютно.
ні, хочеться в Британії спробувати щось нове, нові смаки.
Да.
Окей, ланч, він же обід.
Скажу так, обід мало чим, в принципі, відрізняється від вечері. Скажу так, ви там не зустрінете суп. Там не буде супу.
Угу.
Там буде тільки, як ми зазвичай звикли, тільки друге.
Так.
Там
Суп, гречка, котлета, обід, ні?
Ні.
ні.
Кажіть, да, от що ви їли?
Ну, абсолютно, там були іноді давали якісь макарони. Макарони були, ну, типу, нормально. Типу, ну, база, типу, гарнір якийсь, далі може бути якесь м'ясо, типу, якісь сосиски можуть бути, якась просто якась курка, не знаю, телятина.
Угу.
Ну, там по-різному буває.
Нам сумарно 3 рази за 2 тижні табору чи 4 дали бургери на обід.
Угу. Угу.
Іноді давали, іноді по шматку, типу, піци можуть дати, типу, іноді картошка фрі була. А, ні, картошка фрі у нас частенько була.
Угу. Угу.
Типу, ну,
Але ми говоримо, що завжди є салат-бар на
Да,
салат-бар завжди є.
кожному прийомі їжі, завжди.
Абсолютно, абсолютно.
салат є завжди.
Тобто healthy можна обрати.
Да.
Парові овочі, наприклад, чи парові гарніри, наприклад.
Були.
Іноді. І я не скажу, що вони завжди були, але вони були, ну, іноді вони були.
Да? Ну, були дні,
Ну,
Але вони були.
коли, да.
на кожному обіді вони були точно, це я точно пам'ятаю.
Угу. Якесь відварне парове м'ясо для тих, хто healthy, наприклад, іноді проскакувало, чи запечене, наприклад.
Я скажу так, для них зроблено спеціально більше, типу, це більше уклон як на веганську їжу йде, я б сказала
Там, хоч, типу, коридорчик є
Угу.
навіть так.
невеличкий, і зліва, типу, їжа для ну, звичайних людей, якщо так можна
Звичайних людей.
Ну, для там, хто на дієті, хто там лікується, може там, да.
сказати. Да. А праворуч там, наприклад, для тих, хто Там веган, вегетаріанець, знаходиться на
Угу. Ну, бо
Алергія якась і все інше.
лактозній дієті, ось це все.
угу. Глютен, да, оце
Так. Ну
Да.
все, да.
там все навіть реально з надписами, типу, молоко, не знаю, там, типу, для веганів, ну, якесь соєве молоко, звичайне молоко,
Угу. Угу.
Да.
Безлактозне, да.
безлактозне, абсолютно.
Угу.
Тобто воно все зроблено саме для людей, ну, для різних типів.
Угу. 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 Так, і вечеря це
Ну і вечеря, вона
Так само.
якби.
так само, як і
Угу.
Да.
обід, вона мало чим відрізняється, абсолютно.
Угу. Угу.
Тільки час.
Я зрозумів. Ну, в принципі, ви наїдалися.
Ми наїдалися, але реально були дні, коли ми виїжджали саме на екскурсії, і нам видавали цей на весь день, нам видали один біч-пакетик.
Угу. Угу. Угу.
І оце, ну, це було, мабуть, найскладніше за весь період.
Угу. Ланч-пакет, де ви, наприклад, там його з'їдали ще в дорозі, наприклад. І під час екскурсії, коли був вільний час, можна було зайти в кафешку десь в центрі міста,
Кафешку взяти, да.
Да.
пообідати, спробувати щось замовити, поспілкуватися з офіціантами, почитати меню.
Ну, реально, в ті дні ми виїжджали на екскурсію, у нас було ну, офігенніше питання.
Невід'ємна частина всіх групових поїздок – це, звичайно, екскурсії. Скажіть, які найцікавіші екскурсії ви відвідали, в яких містах, крім Лондона, ви були, звідки привезли найбільше магнітиків, де кращі сувеніри, що запам'яталося?
Найбільше магнітиків у Національній галереї, це просто було.
То картини, то не магнітики.
Ні, саме магніти з картинами.
Але там магнітики були!
Взагалі для мене Національна галерея Лондона була якимось відкриттям.
Так. Ти взагалі цікавився образотворчим мистецтвом і мистецтвом взагалі до поїздки?
В чому прикол, що, ну, от, в чому прикол, що не сильно. Але я просто, коли війшов до, там ходить перший поверх, це, типу, shop і кафетерій, а підіймаєш на другий, там повноцінна там галерея, там просто дофіга картин.
Угу. Ну, це ж галерея, да. Так.
І я просто дивлюся, я там у якомусь залі були там 6 на 4 кувшинки Моне. І я просто такий сиджу, я зрозумів те, що я тупо на 15 хвилин залип на ці кувшинки.
Угу. Залип на це. Угу. А соняшники Ван Гога дивилися?
Там,
Обов'язково.
Угу.
це...
Я скажу так, там було настільки багато картин, я скажу, я там теж загубилась.
Да.
<laughs> Мене, ну, я там знайшла їх сама.
Там були, наскільки я пам'ятаю, деякі картини, ну не деякі, там було багато картин Рембрандта. Там, якщо не помиляюсь, одні з єдиних саме морських пейзажів Рембрандта є. Типу, от хвилі, ось ці парусні яхти, ось це все там є. Загалом це просто я відкрив для себе цей світ мистецтва, саме образотворчого.
Угу. Угу.
Я просто такий сиджу і такий вау.
Архітектура, історичні якісь місця, де ви були, цікаві.
Це дуже
Ми були в Оксфорді, були в усій круглій бібліотеці, яка
Кембриджа.
Угу.
найвідоміша, але нас туди не пускають, да, бо туди пускають не тільки, зрозуміло, чи працівників Оксфорда, нового Оксфордського університету, чи студентів Оксфордського університету.
Угу. Бодліанська бібліотека, да. Угу. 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 Угу.
Нас туди не пустили, нам тільки такі, ну, давайте все.
Ну, загалом, чи були ви на місцях зйомок Гаррі Поттера?
Сворачиваемся.
Всім поттероманам буде цікаво, чи бачили
Да.
Да, у Оксфордському університеті є їдальня.
ви? Що ви бачили? Угу. Угу.
І саме ця їдальня використовувалася для зйомок Гаррі Поттера.
Угу. Там, де в першій частині, здається, шапку
Да.
Да.
одягали, да?
Да.
Де вони оце їдальня.
Ось в ній.
Угу.
Тільки,
Схоже?
Скажу так, там сходи, так, там теж сходи взяли для багатьох серій. Але саме ці передвіжні сходи, я не знаю, як вони цих робили.
да.
Угу.
Ну, ось ці сходи, які рухалися, це, до речі, знімалося начебто не в Оксфорді.
Угу. Угу. Угу.
Я не знаю, але багато сцен, ну, просто, якщо, ну, реально просто спускаються, я не знаю, там Гаррі і Рон спускаються зі сходів зверху, не знаю, з кімнат.
Угу.
Так, там були сцени.
Прям такі, да, вже ви впізнали.
Да.
Так, в яких інших містах ще були?
Ми були в Кембриджі.
Були ще в Кембриджі. В Кембриджі
Угу.
Кембридж це.
була дуже прикольна екскурсія, тому що цю екскурсію проводила наша землячка, але яка навчається в King's College. King's College – це сьомий університет в рейтингу Британії, якщо не помиляюсь, саме за QS рейтинг, який тим визначається типу одним з найпопулярніших.
Ну, да, топ-10, да. Угу. Дуже, да. Угу. Угу.
Вона там навчається, вона проводила нам просто екскурсії, потім ми в кінці екскурсії ми ще були, це як punting, чи як це називається, коли ти сидиш у ложці, і ти з, типу, великою палкою і просто штовхаєшся від дна.
Угу. Угу. В човні. Угу.
Ми ще. І там, до речі, в Оксфорді є ось цей перехід, найвідоміший. І, да, в Оксфорді.
В Оксфорді, да? Цей міст вздохів, він, здається, називається, з позіхань.
Чесно, не пам'ятаю.
Угу.
І в Кембриджі є схожий, але через річку.
Угу.
І виходить, ми на всіх байдарках прямо під ним
Отак
Угу.
пропливали.
пригибались.
Да.
Проплили, да.
Пропливали, да.
Це, до речі, дуже було, типу, екстремально і прикольно.
Венеція?
Да.
<laughs>
<laughs>
Ні, по факту ти просто.
Титанік. <laughs> Продовження.
По факту, ти, коли особливо ти дуже сильно втомився, треба, щоб хтось інший, і це реально квест, просто щоб взяти, і щоб хтось
Угу.
Переліз.
перемістився.
Змінив, да?
Да, бо
Був трошки.
Воно шаталось, капець.
треба було тримати баланс, і цей баланс було іноді дуже складно саме схопити.
Угу. Угу. Скільки вас чоловік було в одному човні? Плюс-мінус.
Десь 8.
8.
Далі була екскурсія до Брайтона. Брайтон, хто не знає, це, типу...
Це вже третє місто, да?
Да, це
На третє.
За 2 тижні.
при... Да.
2 тижні, да.
Ну, виходить Оксфорд, Кембридж, Брайтон і Лондон.
Лондон.
Чотири міста.
Угу.
Брайтон — це, типу, приморське місто.
Угу.
Там є найпопулярніший взагалі пирс саме в Великобританії.
Угу. Угу.
Там от прям цілий парк розваг на ньому є.
Угу.
І ми, до речі, біля нього гуляли. І взагалі найцікавішим моментом цієї екскурсії був підняття на 360 вежу.
Угу.
Типу там є ось 180-метрова вежа чи 100-метрова, я не пам'ятаю.
Угу. British Airways I-360
Я не знаю, але
Да.
називається вона, да.
вона масштабна.
Угу.
От піднімалася хвилин 10.
Вище, ніж London Eye, мабуть.
Вище, вище.
Угу.
Я не знаю, ми не каталися на Лондон.
Угу.
Я дуже
Так.
Ні, ми тоді не каталися, але потім ми, коли наступний раз були просто самі в Британії,
хотіла, але тут самі.
Угу.
ми закрили цей гештальт.
Угу. Угу. <laughs>
У нас реально був, інші групи чомусь їздили, у них якась інша програма була, вони їздили там,
Угу.
Да.
Угу.
а ми туди не поїхали.
Ну, програму складає школа, того я впевнений, що 4 міста жодна інша школа не відвідує, а можливо більше Лондона додає, і там є London Eye, тому це треба дивитися програму.
Да. Ну да. Да.
От, купалися в Брайтоні?
Ні, бо тоді у той день було холодно.
Холодно.
Угу.
У той день було там градусів 18, і у 18 градусів, тим паче там не просто, що це є піщаний, там же
Угу.
Там камушки.
Галічка, да?
да, ось ці камушки.
Угу.
Загалом це дуже прикольний досвід був.
Угу.
У нас була подруга, яка теж була у цьому кемпі, і вона змогла, вона веган, вона змогла вихватити останній бутерброд веганський. І вона, коротше, виходить на пляж, відкриває коробку, і чайка підлітає,
Забираємо бутерброд.
забирає цей бутерброд, і вона така: "Віддай мій бутерброд", а вона просто.
Чайка теж веган, да, получается?
Да.
Да?
Ну, да, ну реально, там всі сміялися, чесно кажучи, ну, мені б тут було б дуже обідно, якщо б так було. Ну реально, єдиний обід нормальний, єдиний бутерброд тобі дістався, ти просто відвоював його.
Ні,
Угу.
загалом екскурсії були круті.
Ти офигела, чайка, ти що делаешь?
Угу.
Мені сподобалось.
Угу. В Лондоні Тауерський міст бачили?
Бачили, у нас в один день була, типу, дискотека. У нас, типу, там кожен 2-3 дні була дискотека саме в кемпі. І один раз нам зробили виїзну дискотеку. Нам зняли, типу, лодку, саме як, ну, да,
Лодочку. Катер, яхта, я не знаю.
Угу.
там триповерхова яхта, там, типу, такого. А нам там поставили динаміки, все, і ми виходить по нічній Темзі.
Дискотека на катері на Темзі була.
Дискотека.
Да.
Ну, це не катер, ну, туди поміщалась нормальна
Ну, це не как? Да.
Паром.
кількість людей.
Да, ну, типу паром, але дуже маленький.
Ну, я б сказала,
Угу.
Ну, якщо паром це взагалі отакі десь масштаби, ну, це десь, ну, метрів 20, може.
Угу. Ну, скільки вас там було дітей?
Ну, людей 80.
Ну, не тільки українці там було, там ну,
Ну да, 80-100 чоловік десь було.
Да, бо там
не більше 100.
Угу.
кожна наступна група, там нас якось поділили по групам, були на наступний, чи за день до, чи.
Угу. Угу. І ви ось по Темзі ввечері під
Так.
Я скажу так, у нас там потолок чуть не провалився.
музику, під танці плавали, дивились.
Ні, і виходить,
Вони так стрибали ще до цієї дискотеки, ми так сиділи знизу, так, ну що там робите? Там дуже гарно.
ми побачили, типу, Shard. Shard — це найбільший бізнес-центр, якщо не помиляюсь.
Угу. The Shard, найбільший хмарочос, да.
Да. Да. А далі, ну, Таверський міст, сам Тауер побачили саме з Темзи.
Millennium Bridge, оце
Ми,
Millennium Bridge ми побачили.
побачили, да.
мабуть, під всіма мостами
Да.
Угу.
проїхали знизу. І просто оцей закат, ми реально дуже гарно було все.
Угу. Угу.
Це ми катаємося, ми так вийшли, та вже похолодало, всі почали заходити внутрі, вже на другий, третій, нижній поверх, на перший. Ми так вийшли на вулицю, там такі зорі, все там дуже гарно було.
Ще нам дуже прикольно, що давали нам вільний час під час, от між екскурсіями, наприклад, давали там годинку, півтори, що ми погуляли, купили там сувенірчики, пофотографувалися і так далі.
Угу.
Це теж було дуже круто. А особливо, ну, ми просто маємо шанс з нашими груп-лідерами, і вона нам, наприклад, чи він, неважливо, хто там, написати, наприклад, о
Угу. Угу.
О другій.
12:00 за такою-то адресою і, наприклад, скинути геолокацію.
Угу.
Угу.
Це доволі, до речі, поширена практика, мені здається.
Місце зустрічі, да, де ви
Да, абсолютно.
Абсолютно, да.
даєте вільний час, та повертаєтесь ви додому з Британії, йдете в школу, розказуєте друзям, яка реакція, наприклад, вчителя англійської мови після, чи похвалили вас, те, що у вас змінився рівень, покращився?
В чому прикол, ми ж перейшли тоді в іншу школу, ми перейшли в Study, саме в Study Academy High School.
Угу. Угу. Угу.
І загалом ми просто почали почувати себе більш впевнено.
Угу.
Типу, у нас уже всі, хто навчалися
Угу.
торік, то там був всі, хто з восьмого класу навчалися, і ми, типу, були тільки двоє нових.
Угу. Угу. Угу.
І ми зрозуміли, що, ну, типу, блін, а по speaking skills ми не так сильно відстаємо тепер від них.
Угу.
Бо, типу, там було 8 років звичайної школи, де майже, ну, не вчать англійську, а тут буквально за одну Британію, за одну поїздку ми так сильно підняли наш рівень.
Угу. Угу.
Це прям, ну, такий топовий рівень, мені здається, достатньо.
Угу. Угу.
Так, і ми були зразу підготовлені до того, те, що в нас взагалі в стадії вчителі з science у, math у, не знаю, як зараз з math у, але з science у в нас в минулому році і в цьому році в мене це людина, людина з-за кордону, вона українську не знає абсолютно.
Угу. Всі мови.
Да.
Абсолютно, він носій мови. Просто у нас в цьому році в мене пан Тай, є в минулому році у нас з Канади Девід.
Угу. Угу. Угу.
Вони реально, я приїхала, я розуміла те, що мені набагато легше спілкуватися з носіями мови.
Угу.
Ну так, що треба підбирати якісь слова окремі. Я не знаю, що сказати. Ні, такого не було.
Ну і в принципі, скільки канікули? 2 місяці, 3 місяці канікули літні, да?
Три, три, три.
Угу.
Якщо взагалі не практикувати англійську мову.
Ні, стоп. Виходить, чисто технічно для нас, торік було 2 місяці, бо ми
Два. Два.
Угу.
навчалися до кінця червня,
Червня ще навчалися.
Червня.
але нам дали, типу, місяць взимку.
Угу. Ну так, хтось. Угу. Все хороше, як і групові поїздки, рано чи пізно підходить до завершення. Як ви прощались зі своїми друзями в останні дні, з своїми вчителями? Чи в кінці отримували ви сертифікати про завершення? Чи була у вас прощальна вечірка, дискотека, сльози і так далі? Як пройшли останні дні в таборі в Британії?
Ну, загалом, якщо говорити саме про сертифікати, нас, типу, вивели. Royal Holloway має, типу, внутрішній сад.
Угу.
І нас вивели в цей внутрішній сад і, типу, робили, типу, урочисту церемонію нагородження.
Угу.
А на цьому сертифікаті, ну, там прям сертифікаті ще, там, де прописано всі твої скіли, типу listening, speaking, reading і writing.
Угу. Угу.
І потім було, типу, C1, сам рівень, типу, на який ти здав початковий екзамен, типу, що курс пройдено.
Угу. Так.
Типу, і підтверджений твій рівень, типу,
Да.
Угу.
печатка, подпись
Директора, да?
Да.
Угу.
директора організації, так, абсолютно.
Прям випускний вам влаштували, да?
Ну, невеличкий такий є.
Ну, випускний взагалі треба ще шапочки ці, но
Да. Да.
Угу.
шапочек не було, очень жалко.
Далі в останній день була просто обалденна, дуже крута дискотека.
Угу. Угу.
Ми могли замовляти музику. У нас після цих дискотек, які, до речі, там були, є одна пісня, яка завжди асоціюється з літом.
Угу.
Це Freed from Desire від Гали. Це просто must have в будь-якому літньому таборі, куди ми будемо їхати.
Угу.
І щодо прощання з друзями, я зараз дуже сильно шкодую і blame myself про те, що я тоді не попрощався зі своєю подругою з Казахстану. Бо ми такі. Зазвичай як це взагалі проходить? Типу, після завершення кемпу там 2 тижні поспілкуємося і все, і ти забросимо общення. А у нас так не спрацювало. Ми спілкуємося досі, і ми такі, ми шукаємо, типу,
Угу.
Варіанти, як зустрітися.
якісь варіанти, щоб якось зустрітися, але у нас ніяк не виходить, бо там не дали грошей, там не дали повний грант, наприклад, на якусь програму. Ми планували їхати в Мілан цього на саміт, але ми всі втрьох пройшли, типу, я, Настя і вона пройшли, але їй не дали гроші, і такі, ну, типу, ну, окей.
Угу. Угу.
Угу.
Я досі blame myself за те, що я нормально з нею не попрощався.
Угу.
Ну, типу, ми такі, все, пока увидимся.
Ну, нічого, зараз все ще попереду, тому у вас ще все життя
Да. Да.
Все життя попереду.
попереду. Ви можете забронювати разом якийсь табір, вступити в один університет, наприклад.
Ні,
Тому.
вона вже просто цього року вступає. І я взагалі такий, ну, пф, окей.
Угу. Ну, для справжньої дружби немає перешкод.
Вік, да, вік
Да, абсолютно.
Відстань не помеха.
не різниця.
Абсолютно. Що привезли з Британії як сувеніри? Взагалі, що собі купували цікавого на згадку?
Зараз буде дуже цікаво. Саша купив чайний сервіс.
Да.
Ну, країна
Ні.
Такі дві кружечки, дуже
чаю.
І мама в перший день зламала ложечку.
гарні, дуже гарні.
Типу, ми буквально тільки розпакували, тільки там поставили кудись, мама взяла, розбила ложечку. Я такий, та твою.
Йо-моє.
Да.
Ні, реально, я взагалі здивована, те, що він взагалі, цей сервіс, він живий, тому що те, як з валізами можуть взагалі що статися з валізами, можуть взагалі її не привезти.
Да.
Вона може десь загубитися, її може просто шманати зі сторони в сторону.
Угу. Угу.
Я взагалі здивувалася, що він взагалі просто живий тут доїхав. Ми його просто заклали.
Чому сервіс? Просто цікаво.
Ну, да,
А там дуже гарно, там дуже, там, от це прям,
Угу.
там дуже красиві кружечки були, і коштував він відносно багато, там 20 фунтів.
Угу. Угу.
І, типу, за такі гроші такий сервіс, типу, ну, прикольно.
Угу. Угу. Угу.
тим паче перший раз в Англії, нічого ні.
Да.
Угу.
Ну, зрозуміло, що
Прикольно. Угу.
Магнітиків куча.
магнітики з кожного міста, типу, ми купували Оксфорд, Кембридж, з Національної галереї, з там, а просто з Лондона, де ми там ходили, ще купували всякі там Біг Бени, все це все.
Угу. Угу. Угу.
І що ще?
Шопінг був?
Шопінг?
Шокінг був, до речі.
Оксфорд Стріт?
Да.
Ой, йома.
Ось тут взагалі може окрема історія, бо тобі на Оксфорд-стріт можуть дати все, що завгодно.